Нам десятиліттями нав'язували образ Тараса Шевченка як змученого дідугана в кожусі, майже випадкового поета з кріпаків, якому нібито пощастило вирватися з неволі. Цей образ був зручний радянській пропаганді. Принижений символ, принижена нація. Насправді ж, Шевченко був митцем європейського масштабу, інтелектуалом, який органічно почувався у вищих культурних колах і свідомо залишався українцем. Викуплений з кріпацтва у віці двадцяти чотирьох років, він одразу увійшов у світ великого мистецтва. Шевченко навчався в Імператорській академії мистецтв у Петербурзі, одному з найпрестижніших художніх закладів Європи дев'ятнадцятого століття, у майстерні Карла Брюллова, митця світового рівня. Це було не милосердя, а визнання виняткового таланту. За життя його сприймали передусім як серйозного художника. У творчому доробку Шевченка понад тисяча живописних і графічних робіт. У тисяча вісімсот шістдесятому році він отримав звання академіка гравюри Імператорської академії мистецтв, високий професійний статус, який надавали виключно за майстерність і художню новизну. Шевченко був затребуваним портретистом, його роботи цінували за психологічну глибину і відсутність холодної парадності. Він добре орієнтувався в європейській культурі, читав кількома мовами, стежив за мистецькими новинками, був бажаним гостем у культурних салонах Петербурга і Києва. Сучасники згадували його як харизматичну, дотепну людину з гострим розумом і сильним почуттям гумору, а не як похмурого самітника. Шевченко не соромився свого походження і не намагався зректися коріння. Навпаки, він приніс українську історію і мову у вищі кола імперської культури. Працюючи в археографічній комісії, він фіксував пам'ятки старовини, усвідомлюючи цінність історичної пам'яті задовго до того, як це стало загально прийнятим. Тому образ неосвіченого кріпака не помилка, а свідома підміна. Реальний Тарас Шевченко був академіком, професійним художником, інтелектуалом європейського рівня і водночас глибоко національним мислителем. Його зменшували, бо масштаб такої постаті небезпечний для будь-якої імперії. Відкриваючи справжнього Шевченка, ми повертаємо не лише правду про нього, а й гідність власної історії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.